Радий вас бачити, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA і я, Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про те, що стосується кожного. Кожен з нас ходить в магазин, кожен з нас має власні гроші, отримує зарплатню чи інші виплати і витрачає їх відповідно. І от швидкість витрат у нас зараз трохи змінюється в сторону зростання, а причина тому, ну, мабуть, сезонне здорожчання на товари та послуги. Про це і не тільки. Ми зараз детальніше поговоримо з моїм гостем у віртуальній студії Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, пане Олеже.
Та, я вас також вітаю щиро.
То, власне, з цієї теми, яку я щойно анонсував, я і хочу з вами розпочати. Ну, по-перше, не знаю, окремим мазком традиційно чомусь у нас і з вами, і не тільки з вами, проходять ціни на яйця. Я вчора якраз купував, трохи здивувався. 70 гривень. Ну, і то це таке, скажімо так, не найдорожче, що я бачив, але тим не менш. Я так розумію, тут сезонність грає свою роль. І якщо так, то, ну, ця сезонність доколі буде? До весни чи що?
<laughs> Ні, ну дивіться, ви ж брали яйце не в целофановому пакетику, правда? Ви брали в упаковці, ви брали в коробочці.
Так.
Так, коробочка, ну, сама коштує 10 гривень. А саме яйце, коли ми беремо, так, воно коштує десь 62-63 гривні. Саме яйце.
Угу.
Коли ми з вами зайдемо в архів і подивимося, скільки коштували яйця в листопаді місяці 23-го року, то ми побачимо, що там яйце коштувало 63 гривні.
І ми з вами теж про це говорили.
Так.
Так.
Тобто за рік яйця подорожчали не дуже сильно. Але в самому році була дуже велика динаміка. У нас більше половини року яйця коштувало набагато дешевше, ніж минулорічні ціни. Набагато дешевше. І причина такої дешевизни була блокування кордонів. У нас же з вами як? От у нас є виробництво яєць в країні, так? Є птахофабрики, які їх виробляють. 95% нашого ринку яєць внутрішнього – це птахофабрики. І 5% домашні яйця, курячі, які несуться в домогосподарствах населення. <coughs> Коли ми з вами уважно дивимося на загальний обсяг виробництва, які можуть забезпечити птахофабрики, вони можуть забезпечити набагато більший обсяг, аніж внутрішнє споживання. Чому? Ну, тому що є експортний сегмент. То ми достатньо активно в 22-му, в 23-му році експортували яйця в Європу. Але коли почалося блокування кордонів, то все то, що, а це практично 30-35% від загального всього виробництва, вироблялося на птахофабриках, замість того, щоб їхати на експорт, лишалося в країні. Хочу нагадати вам, яким чином формується в ринкових умовах ціна. Є певний обсяг попиту, є певний обсяг пропозиції. Вони є збалансовані. Якщо пропозиція різко зростає, а попит більш-менш лишається сталим, що робиться з ціною? Вона падає. Ну, логічно. Через блокування кордонів велика кількість яєць, які мали би виїхати за межі країн, лишалися всередині. І ми мали ціни на яйця, які були суттєво нижчі, ніж минулорічні, до початку цієї блокування кордонів. Це достатньо серйозно вдаряло по кишені нашим з вами виробникам яєць, але куди діватися? Ну, яйце ж ви не заморозите, це можна там якесь м'ясо в глибоку заморозку, правда, вона потім хіба там, я не знаю, на корм або на щось, там, якісь інші використання. А яйце ж так не можна. Ну, тому, от, власне, ставалася та ситуація. Потім було спекотне літо, потім вирішилися всі питання по експорту, потім різко виросла ціна зернових, в зв'язку з тим, що ми на мінус 10 мільйонів тонн менше зернових взяли. А для тих, хто не знає, от коли ми беремо вартість яйця, якщо виробляється на птахофабриці, 70% вартості яйця – це комбікорм. Витрати на комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза пішла в ціні, пішла в ціні і комбікорм. Як наслідок, маємо об'єктивні причини зростання цін на яйця. Мова тут не в сезонності, мова в тому, що цей рік був дуже неврожайний. Це один фактор, тобто зросла кормова база, зросли реальні витрати на виробництво яєць. Друга причина, я вже казав, 95% внутрішнього ринку – це птахофабрики, а 5% – це яйця домогосподарств населення. <laughs>
Угу.
Хто має якісь відношення до сільської місцевості, той знає, що як тільки починаються холоди, Кури у стайнях починають нестися набагато менше. Ну, бо холодно. Це на птахофабриках, ну, звиважена атмосфера, звиважений температурний режим, там такого немає. А коли ми з вами говоримо про сільську місцевість, про домогосподарство населення, там це є все в повному обсязі. Тобто оцей 5% сегменту домашніх яєць, він почав зменшуватися об'єктивно. Тобто, окрім того, що ціни вверх пішли на кормову базу, окрім цього, ще і фізично зменшилася загальна кількість пропозицій. І тут якраз, якщо на протязі всього року пропозиція перевищувала попит набагато, то зараз пропозиція стала менше попиту. Як наслідок, ціна пішла вверх, причому достатньо сильно. Хочу нагадати вам, що в жовтні місяці цього року середня ціна на яйце була десь на рівні там 49-50 гривень. Зараз у нас з вами 63-64, це без пакування, це голі яйця. І, напевно, ця ситуація зараз трошечки сповільниться, тому що ціни дуже сильно виросли. Але десь приблизно з 15 грудня, добрий день, Різдвяні свята, добрий день, Новий рік, у нас з вами розпочнеться подальший ріст цін, причому на ті сегменти нашого споживчого кошика, які зараз недооцінені.
Угу.
А що в нас сьогодні дешеве відносно, по відношенню до минулого року? М'ясо, наприклад, так? Якщо овочі виросли там практично в 2 рази по відношенню до минулого року, якщо хліб там на 15% виріс, якщо там крупи, макарони повиростали, то м'ясо виросло на 1% по відношенню до листопада минулого року. Чого? Ну, от раптом. Теж є пояснення, достатньо просте. От у нас з вами є споживчий кошик, так? В ньому є дорогі продукти і дешеві.
Так.
Дешеві продукти – це крупи, це овочі, це хліб, макарони. І є дорогі продукти – риба, м'ясо, молокопродукти, в першу чергу сири, тверді сири. Є такі дослідження, що чим багатша людина, тим більше вона їсть м'яса і молокопродуктів. Чим бідніша, тим більше хліба і картоплі. Через падіння доходів населення достатньо великий сегмент людей, що раніше дозволяли собі дорогі продукти, зараз потихесеньку в межах свого продовольчого кошика переходять на дешеві. Тобто заміщують м'ясо хлібом і картоплею. Центр Разумкова провів опитування, які показали, що 44% українців сьогодні, 44%, напряму економлять на харчах. Тобто вибирають дешеві і менш якісні продукти задля більш дешевої ціни.
І це, ну, от явище, яке абсолютно чітко показує ту динаміку, яка відбувається в межах нашого споживчого кошика. Так от, в дешевих продуктах і так сиділа достатньо певна соціальна група малозабезпечених, і туди зараз ще починає переходити частина середнього класу, який не може звести кінці з кінцями. Що відбувається в тому дешевому сегменті? Відбувається підвищений попит. А що робиться, коли є підвищений попит? Ну,
Ціни.
<laughs> як ви кажете, ціни ростуть. Так. Ось маємо з вами картинку, яка не є на сьогоднішній момент. Тобто м'ясо воно не сильно виросло, тому що на нього попит зменшився. Попри зменшення виробництва, попри всі проблеми з кормовою базою, можна поставити за кілограм м'яса 1000 гривень, його ж ніхто не купить. А картопля, яка була 12 гривень, а зараз 30 гривень кілограм, її куплять. Тому що 30 гривень кілограм. Це ж не 300, правда? Це дешевий сегмент. Тому ота ситуація якраз і говорить про те, що дешевий сегмент і далі буде рости в ціні. Дорогий от хіба перед святами. Ну, тобто, ми маємо чітко розуміти з вами, що перед святами, починаючи з грудня місяця, середини грудня, і десь до, як кажуть, від Романа до Йордана. От почалися сьогодні, до речі, Романа.
Вітаю.
Почалися свята. Ну, якщо чесно, то от, власне, пік споживчої активності буде припадати десь на кінець грудня місяця, і закінчуватись він буде, напевно, ну, Йордана 18-го там навряд чи там так хтось потужно буде святкувати. Є, правда, у нас категорії, які святкують весь час, але десь, я думаю, що до першої декади січня місяця ми з вами будемо мати підвищений попит. Якраз після 7 числа він має зупинитися, як буде друге Різдво по старому стилю.
Угу.
Ну, от, на Василя, правда, ще, ну, коротше, на 12, коротше, на Маланки, там ще будуть певні такі святкування, але точно от з середини грудня почнеться підвищений попит на дорогий сегмент. На рибу, на м'ясо, на м'ясопродукти, на молочку. Так що нас чекає ще от десь приблизно в другій половині грудня наступна хвиля підняття цін.
Отак.
Ці хвилі цінові зростання, вони дозволять Нацбанку продовжувати казати, що от ми втримались, інфляцію, значить, тримаємо, і там не буде зростання.
Якщо ви уважно подивилися останній звіт інфляційний Нацбанку, який він опублікував пару днів тому, мене трошечки, скажімо, потішив стиль викладення. Нацбанк раптом зауважив, що цього року був величезний недорід. І він раптом зауважив, що була гаряче літо, спека була, і в зв'язку з цим неврожайність велика. Це станом на середину листопада. І таким чином він починає пояснювати, чому він не втримав цільові параметри інфляційних очікувань, і інфляція вискочила по продовольчій корзині вже точно за 10%.
Угу.
От. А по загальній інфляції там 9 з хвостиком, але вона буде нарощуватися ще до кінця цього року об'єктивно. Тому цього року точно Нацбанк вилізе за... До речі, якщо уважно подивилися наступний рік, то вони по наступному році знову намалювали казку десь на рівні 6,5% інфляційних.
Ну, от мені здається, теж вилізуть за цю цифру.
Ну, я думаю, що найбільш близький до реальних це ті цифри, що заклав уряд в державний бюджет, він заклав 10% інфляції. Я думаю, що вона трошки навіть і перелізе. Дуже багато буде залежати від зовнішньополітичних факторів на оті інфляційні очікування, про які ми з вами зараз говоримо. Ну і безперечно, що на інфляцію наступного року знову ж таки буде дуже сильно впливати літо 25-го року. З точки зору погодних умов, з точки зору збору врожаю, з точки зору температурних режимів. Ну, от у нас бували періоди, коли там декілька років підряд були погані врожаї. Подивимося, як це буде. 23-й рік був надзвичайно позитивним, надзвичайно добрим. 24-й, от бачите, мінус 30%. По овочах мінус 10 мільйонів тонн по зернових. І це не тільки в нас, це в всьому світі. Подивимося, що буде далі.
Я ж так розумію, ми скоро і подивимось уже на готовий та документ державного бюджету, там чекаємо наступного читання фінального. Але паралельно, поки воно ще в очікуванні, у нас до тієї тисячі, яку називають тисячою Зеленського, додала ще тисяча Шмигаля, чи як її там, виплата вчителям та тисяча вчителям. Питаннячко, а ми гроші беремо на це все діло з невикористаних статей бюджету цього року?
Ні, дивіться, так воно не працює.
От, ну, я просто коли чую, що да, на президентську ініціативу там виберуть гроші, які не використало Міністерство соціальної політики, у мене викликає це багато питань, коли я бачу такі заголовки.
Ні, дивіться, бюджетний процес він трошки інакший. Ми беремо з вами поточний рік. У нас з вами видаткова частина набагато більше, ніж дохідна. На 1,6 трильйона гривень. При дохідній цього року 1,7 плюс півтрильйона, які ми там собі намалювали і придумали додатково в вересні місяці. Власне, логіка процесу така. Всі соціальні видатки у нас фінансуються за рахунок запозичень. Це багато разів всі говорили, всі це запам'ятали. Запозичення надходять нерегулярно, отак скажемо.
Мгм.
І кожен прихід коштів – це, ну, будемо відверті, певна перемога Міністерства фінансів, тому що ні Міжнародний валютний фонд, ні наші європейські партнери просто так грошей не дають. Вони там жили витягнуть, дай Боже. От видаткова частина, вона має два види статей. Є захищені статті, є незахищені. Захищені статті – це соціальні видатки, це те, що фінансується безумовно. Це заробітні платні бюджетникам, ну, тобто це безумовна частинка бюджету, видаткова частина соціальна. А є незахищені статті. Це є підтримка бізнесу, це є поточні капітальні ремонти, це є поточна діяльність. Ну, тобто, це то, чим можна жонглювати трошечки. В бюджеті є купа бюджетних програм, проєктів, ну, в прийнятому бюджеті, які фінансуються, це от якраз мова про незахищені статті, в залежності від наявності коштів.
Мгм.
Тобто, в дійсності, напрямків, куди можна використати грошей, є багато. Вони всі в тій чи іншій мірі підтверджені Верховною Радою. Але в чому є особливість будь-якого дефіцитного бюджету? Прем'єр-міністр спілкуючись з міністром фінансів щоденно, визначає пріоритети фінансування незахищених статей, виходячи із поточних потреб, які на сьогоднішній момент є в країні. І частенько бувають моменти, коли певні статті незахищені взагалі не профінансуються до кінця. Так, стаття є, видаткова частина є, але фізично грошей в казначействі нема. А якщо немає фізично грошей, ну нема, ну не профінансували на цей рік. Тобто завжди є перелік статей, якими можна жонглювати, і завжди є залишок коштів, яких можна перенаправити на інші напрямки. І отут є велика ініціатива пана президента. Тобто він, по суті, додав ще одну захищену статтю своєю заявою, яка миттєво перерозподілила частинку коштів, які могли би бути використані на інші напрямки від поточної діяльності до підтримки бізнесу. Ну от вони тепер пішли сюди. Це на цей рік. Коли ми з вами говоримо на наступний рік, то у нас же з вами на наступний рік замороження соціальних стандартів.
Так.
Всі про це чують, всі про це знають. Але ну, ні в Міністерстві фінансів, ні в Кабінеті міністрів дурних же людей нема, ну повірте. І всі абсолютно прекрасно розуміють, що ви заморозили соціальні стандарти, це означає, що ви заморозили заробітні платні бюджетникам. Тому що заробітні платні бюджетникам напряму кореспондують з мінімальною заробітною платнею, яка офіційно приймається парламентом в межах бюджету на наступний рік. Інфляція ж, ми тільки що з вами сказали, 10%. Тобто, ну, логіка яка? Ви свідомо прирікаєте весь бюджетний персонал, це лікарів, вчителів, там, державних службовців на зубожіння? Ні. Не може бути такого. Тому зараз активно йде пошук джерел, пошук напрямків для того, щоб зробити, як я це називаю, фестиваль нечуваної щедрості. Тобто замість того, щоб
Але тільки для викладачів. Ну, а інші бюджетники...
я вам даю дуже великий відсоток гарантії, що десь пройде днів 10-15, і ми з вами почуємо аналогічну заяву від міністра охорони здоров'я по відношенню до... Ну, не може бути, що освітянам дали, а медикам ні. Медики хіба менше їдять? Ні, не менше. Чи вони потребують меншу кількість енергоносіїв для того, щоб опалити свою хату? Та ні. Тому я думаю, що ця несправедливість в лапках, вона буде вирішена шляхом додаткової роздачі коштів, власне, от, лікарям. При цьому мінімальна заробітна платня, якщо не підвищується, то певним категоріям державних службовців вона підвищуватись не буде. Правильно, вона не буде підвищуватися. Але бачите, як ми цікаво зробили, от якась цікава ситуація сталася, наприклад, з прокурорами. Так? Тобто формально їм фонд оплати праці збільшили, а заробітну платню ніби не підвищують. Але у державних службовців є дуже цікава ситуація. У них заробітна, їх оплата праці, вона складається з багатьох факторів. Є ЗП зарплата, є доплата за ранг, є доплата за вислугу років, є премії. Ну, тобто, отими всіма доплатами можна до деякої міри варіювати ту загальну кількість коштів, які державний службовець, бюджетник отримує в кінці поточного місяця. Тому я думаю, що там теж будуть шукати можливості, щоб якимось чином підтримати людей. Мінімалка однозначно обріже соціальні видатки. То, що не індексується прожитковий мінімум, це однозначно вдарить по малозабезпечених верствах населення. Що з ними буде? Я думаю, що уряд і влада будуть шукати механізми, ну от на кшталт Вовіної тисячі. Ну, це ж якраз варіант, коли допомагають всім по 1000 гривень. Хоча, як на мене, ну, людині заможній, там, формально українському мільйонеру та 1000 гривень ні до чого. Нащо давати їй всім, дайте їй малозабезпеченим. Ну, тобто, я думаю, що будуть якісь соціальні пропозиції від уряду, від президента з приводу допомоги, які будуть трошки вирівнювати оцей тренд на падіння реальних доходів. Тобто, якщо цього не буде, треба завжди розуміти. От є інфляція, тобто ріст цін, і є доходи, які не індексуються, які не міняються. Ми весь час з вами говоримо про ріст цін, про інфляцію, а правильно говорити про купівельну спроможність населення. Чому? Тому що якщо, наприклад, інфляція 10%, ваші доходи виросли на 20%, то ваша купівельна спроможність виросла на 10%. Так просто.
А тут, по факту, купівельна спроможність наступного року у тих, от кого ми перерахували, та вона меншою стає, навпаки, зменшується.
Буде падати. Буде падати. Так, так. А купівельна спроможність, вона ще кореспондується з терміном реальні доходи. Реальні доходи. Тобто це номінальні доходи мінус інфляція. Якщо номінальні доходи не виросли, а інфляція є, то у вас мінус в реальних доходах населення. А це є з політичної точки зору дуже небезпечна справа. Тому, як на мене, якісь ініціативи від уряду точно ми будемо чекати.
Наостанок, не можу до кінця зрозуміти, чому зволікає президент Зеленський з підписанням закону от про це часткове збільшення податків. Ви, можливо, маєте уявлення і розуміння, в чому зволікання?
А я вам про конспірологію розкажу. Та? Я не знаю.
Ну, давайте.
Чому? Та, я не знаю. Я можу здогадуватись тільки.
Ну, давайте, здогадка. Так.
Я вам здогадку розкажу. Слухайте, будь-яке підняття податків, як і будь-які скорочення соціальних видатків, як і будь-які речі, які пов'язані із гаманцем кожної людини, це дуже непопулярна політична річ. Ми розуміємо це, правда? Правильно говорять, що будь-який американець голосує в залежності від вартості галона бензину на найближчій заправці. Це правда. Будь-який громадянин голосує в демократичній країні. Голосує своїм гаманцем. Якщо йому добре, якщо в нього ростуть доходи, то йому абсолютно плювати, що робить на зовнішньополітичній діяльності та чи інша політична сила. Він живе сьогоднішнім днем. Тобто, підняття податків – це дуже непопулярна річ, правда? Ну, жахливо. Скільки було хейту, скільки було обговорень. Кошмар. Що є альтернатива підняттю податків? В країні, яка воює. Макрофінансова допомога партнерів і воєнно-технічна. Тобто, основний висновок. Доти, доки нам будуть активно давати гроші, президент буде уникати політично важких рішень.
Угу.
До речі, ви зауважили, як дуже легко і дуже просто ми з вами забули про економічне бронювання. Чому?
Ну, навіть не тільки ми з вами, скільки урядовці, які про це активно казали, а тепер ні.
Так. Чому? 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 Тому що на наступний рік нам дають 50 мільярдів доларів кредиту, що буде погашатися з доходів від заморожених російських активів. Тобто у нас з'явилася фінансова база, щоб покрити соціальні видатки. У нас з'явилася база, щоб покрити частину воєнних видатків. Коли у нас з'явилася база, з'явилися формально додаткові джерела, хто буде напрягати власний нарід, буде напрягати економіку і вводити дуже непопулярні речі, а економічне бронювання було дуже непопулярне серед певних кіл, зокрема військовослужбовців. А підняття податків було дуже непопулярно серед бізнесу. Дуже. Нащо це робити? Тому конспірологія моя така. Доти, доки буде вимальовуватися розуміння того, як будуть фінансуватися соціальні статті на наступний рік, доти жодних непопулярних рішень від нашого президента ми чекати не будемо. Він, навпаки, схильний до Рішень соціально ласкавих, отак скажімо, соціально приємних. Він, як людина, яка в тій чи іншій мірі розуміє, як формується суспільна свідомість, він розуміє, що суспільству треба періодично кидати good news, хороші новини. Якщо ви цього робити не будете, у вас буде загальна соціальна апатія в країні. Тому питання підписання закону про податки, я думаю, ну, остаточно глянемо, що буде робити зі своєю зовнішньополітичною позицією новообраний президент Сполучених Штатів Америки, і від того, напевно, в тій чи іншій мірі буде залежати подальші дії щодо непопулярних рішень всередині країни. Але поки, от в тих малюнках, що є, знову ж таки, це моя конспірологічна теорія, не варто чекати якихось неприємних речей від уряду і президента. Тим більше ж ми з вами зауважили, та 1000 гривень добавки до заробітних плат освітянам звідки ж взялися, правда? Їх же ще не було там місяць-півтора тому. Знайшлися гроші. Звідки знайшлися? Партнери дають 50 мільярдів кредиту.
Спасибі за ці роз'яснення вам, пане Олеже. Це направду є важливо знати, куди, що і коли. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був гостем у моїй віртуальній студії. Лайк під цим відео, підписка на Telegraf UA, а на Збройні сили донат. От партнери гроші дають, можна якусь десятку мінімум і закинути. Будь ласка, будьте ласкаві. Дякую ще раз. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.